Вправи, які я вам дам сьогодні, зазвичай мало кому подобаються. Вони наче прості, а водночас і складні, але обов'язкові до виконання. Лягайте на килимок, на живіт. Долоні та все предпліччя знаходиться на килимку. Кожен палець, долоня фіксує наше положення. За ногами, ноги паралельно, за пальцями витягнулися назад, наче хочемо дотягнутися великим пальцем десь позаду себе. Опускаємо голову вниз, погляд спрямований в підлогу. Вдихнули, наше повітря дійшло прямо до куприка і видихнули. Живіт підтягнутий, уявіть, що ваш пупок тягнеться до хребта, наш живіт не лежить поряд з нами. Робимо вдих і тягнемо долонями килимок, наче на себе, погляд спрямовуємо перед собою. Вдих, вдих, розкриваємося в плечах. Це нагадує нам сфінкса. Ми гарно розкрили плечі і видихом опустилися вниз. Знову. Вдих, вдих, тягніть долоні на себе. І видих, опустилися. Живіт не розслабляємо ще. Вдих, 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 пупок тягнеться до хребта. І видих, опустилися. І ще один раз. Тут маленька порада для того, щоб підтягнути живіт і розуміти, наскільки ви сильно його підтягнули, ми маємо відчувати на підлозі лобкову кістку і кістки тазу. Видих вниз. Бо коли живіт лежить просто поряд, це навряд чи допоможе нам торкнутися підлоги саме кістками. Залишаємось в цьому положенні, продовжуємо так само, але піднімаємося і вже відриваємо лікті. Вдих, вдих, вдих. Розправили плечі. За маківкою голови потягнулися вгору. І видих, видих, видих. Поступово опустили руки та верхню частину тіла. Знову. Вдих, вдих, розкриваємо плечі, шию подовжуємо. І видих вниз. Ще вгору. Вдих, вдих. Уявляємо, що ми лебідь з гарною довгою шиєю. Вниз ще один раз. Вдих, вдих, вдих. Тягнемося за кінчиками пальців та за маківкою голови в різні сторони і опустилися. Зараз покладіть одну долоню на неї, іншу. Та лобом поклали, зафіксувалися на долонях. Я в процесі виконання вправи буду піднімати голову, ви не підіймайте, лише слухайте мене. Ми фіксуємося лобом на долонях. Лікті максимально широко розтягуйте. Уявіть, що хтось натиснув вам між лопатками, прям щось тяжке на вас поставили, і ви максимально злилися з килимком.
Верхня частина тіла у вас не відривається, і лоб ми протягом всієї вправи не відриваємо від долони. Просто слухайте мене і нікуди не зміщайте голову. Зафіксувалися в цьому положенні. Максимально розвели лікті в сторони і за правою ногою витягнулися назад, підняли ногу і за пальцями тягнемось назад, назад, вниз опустили. При цьому лоб не відривається. За лівою ногою тягнемося назад і вниз опустили. За правою витягнулися назад, пупок тягнеться до хребта, живіт не лежить поряд. І ще раз за лівою витягнулися назад, вниз опустили за правою, вниз і за лівою витягнулися, витягнулися, опустили. Витягнули руки вперед. Ви маєте так і залишатися верхньою частиною тіла максимально в килимку. Вона не має робити коливання, коли ми рухаємо лише ногою. Руки витягнуті вперед. Зараз підіймаємо ліву руку та праву ногу. Погляд в килимок. Вдих, у нас піднялася ліва частинка грудної клітки. І видих вниз. Права рука і ліва нога. І видих вниз. Погляд в килимок. В пілатесі цей образ ми говоримо, наче ми дивимося на дно басейну. Уявіть, що у вас на дні басейну каблучка з діамантом. Ви не маєте від неї відводити погляд, поки хтось не допоможе вам її дістати. І видих опустили ще один раз. Одна сторона, видих вниз і інша. І вниз опустились. Лишаємось в цьому положенні. Живіт підтягнутий, пупок тягнеться до хребта. Зараз підіймаємо одночасно обидві руки та обидві ноги. Погляд на дно басейну. Вдих, видих, опустилися. Вдих, видих, опустилися. Вниз, опустилися останній раз. І вниз, опустилися, підіймаємося. Вдих і почергово руками, ногами, погляд в дно басейну. Ми пливемо. Вдих, видих, вдих, видих. І опустилися вниз. Прекрасно. Глибоко вдихнули, повітря наче дійшло до куприка. І видихнули. Ноги зараз лишаються паралельно. За пальцями витягнулись. Не підставляйте, будь ласка, пальці. Це важливо. І зараз піднімаємо, відриваємо грудний відділ від килимка. І за ліктями тягнемося назад. Погляд вже трішки спрямовуємо перед собою. Видих вниз. Вдих. Видих вниз.
Вдих, видих вниз. Ще один раз лікті назад. Вниз повернулися. Тягнемось ліктями назад. Залишаємось в цьому положенні. І ліва рука розвернули, поклали на поперек, повернули. Права розвернули, повернули. Пупок підтягнутий. Живіт не лежить поряд. І ще один раз зліва. І ще один раз справа. Повернули, опустили долоні і з упором в пальці та в коліна піднялися і опустилися тазом на п'ятки. Буде дуже сильно відчуватися поперек. І розслабились. Глибокий вдих, видих. Залиштеся в цьому положенні, змініть положення рук долонями догори і плечі тягнуться вниз, лобом також опустіться на килимок. Розтягуємо повністю спину, лікті прямують вниз. Глибокий вдих, видих, поза немовляти. Ви зараз даєте своєму хребту можливість розтягнутися, можна похитати тазом вліво і вправо. Лоб не відривайте від килимка. Вдих, видих, вдих, видих. І знову повертаємося на живіт. Предпліччя в нас на килимку. Пальці ніг витягнулися назад. Вдих, видих. Зараз з'єднуємо разом п'ятки і не розриваємо. Тримаємо їх разом, погляд перед собою, повністю предпліччям. Ви трішки розкрили плечі, припідняли свій грудний відділ. Гарно-гарно, ви зараз русалка. У вас ноги з'єднані разом, носочки наче зшили. Вдих, видих. І зараз пупок підтягнули до хребта, наче кнопочка, як на джинсах, утримує положення живота натягнутим пупком. І ноги п'ятками тягнемо до сідниць і витягнулись. Зігнули ноги, витягнулись. Не робіть жодних пружинок, оскільки зігнулися ноги, і ми витягнулися за пальцями до сідниць п'ятки і витягнулися. Ще один раз. І витягнулися. Залишаємося в цьому положенні. Вдих. Видих, тягніть килимок на себе. І зараз права нога прямує до сідниці і відпустили. Ліва. Відпустили. Живіт підтягнутий. Відпустили. Ліва. І права. Останній раз. Ліва.
І права. Опустилися вниз, витягнулися за руками вперед. Ноги паралельно, вже не тримаємо п'ятки разом. Погляд в килимок на дно басейну. Глибоко вдихнули, видихнули. І зараз ми ноги лежать на підлозі. Ми піднялися за руками. Тягнемося ліктями назад. Потягнулись, максимально підняли плечі. Руки відвели назад і тягнемося, долоні розвернули в стелю, наче під коліна хочемо дотягнутися. Знову повернули і вниз опустилися. Лікті назад. Потягнулися за долонями. Повернулися вперед. Ще лікті за долонями тягнемось. Повернули вперед. Останній раз. Лікті за долонями. Повернулися і опустилися. Підставте долоні на рівень плеч з упором в пальці. І коліна знову піднялися і стали на коліна та рівні руки. Глибоко вдихнули. Видихнули також, пальці витягнуті. Ще один раз глибокий вдих і видих. Зараз ми робимо видих. Підкручуємо куприк. Округлили спину, дуже добре відчувається поперековий відділ. Штовхаємо долонями килимок від себе. Підкручуємо куприк, ми наче підтисли хвостик. І видих, видих, видих. Голова опущена, погляд собі на коліна. І на вдих ми наче розриваємо килимок. І погляд перед собою. Прогнулися в поперековому відділі, за носом потягнулися вперед, а за маківку нас тягнуть в стелю. Знову видих, видих. Максимально розтягніть хребет. Підкрутіть куприк. І вдих, вдих, вдих. Розкрийте плечі. Ще. Видих. Видих. Випускаємо все повітря з живота. І вдих, розкрили плечі. Останній раз. Видих. Округлили спину. І на вдих витягнулися за головою. Опускаємося на п'ятки. Коліна поставте ширше, стопи тримаємо разом. І ми опускаємося грудним відділом низько, максимально до килимка, за руками тягнемося вперед. Лоб також покладіть на килимок. Ми опинилися між своїми стегнами. Похитайте тазом вліво-вправо. За пальцями рук тягнемося вперед, наче потрібно дотягнутися. Відчуйте лопатки. Вдих, видих.
Вдих, видих. Якщо необхідно, ще ширше поставте коліна і прямо дотягніться грудним відділом в підлогу. Вдих, видих. Підставили долоні, звели разом коліна і долонями догори тягнемося плечима вниз в килимок. Лоб залишається на килимку. Вдих, видих. Плечі тягнуться вниз, відчуйте, як розтягуються лопатки. Вдих, видих.
І опустилися на килимок. Ми з вами завершили. Я дякую вам і діліться в коментарях, чи подобаються вам ці вправи.